Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, браті і сестри, Свята Православна Церква нас своїм євангельським читанням готує до початку Великого посту, тому що через тиждень починається Великий піст. І пригадує нам ту притчу, яку колись Господь Ісус Христос розказав людям. Притча про страшний суд. З цієї притчі ми дізнаємося про ті речі, які має кожен з нас зустріти в своєму житті. Тоді, коли після завершення існування людства кожна людина предстане перед Богом на страшний суд. Про що ця розповідь? Всі люди тоді умовно будуть поділені на дві категорії. Їх буде судити Господь Ісус Христос, який прийде з ангелами і на небі поставиться престол Божий, і там буде стояти, сидіти Господь, це умовно кажучи, все ці реалії. А люди будуть поділені, як відділяє пастир, відділяє овець від козлів. Ті люди, які будуть угодні Богові і праведні, вони називаються вівцями. А ті, які будуть, ну, недобрі, злі, ті називає Господь у цій притчі коз-, козлами, козлище, слов'янське таке слово. Ну чому? Тому що вівці, вони більш лагідні, покірні Божому Слову, умовно кажучи, а козлики, вони брикаються і колються, бодаються. Ось так. Ну це досить, досить все примітивно. І от Господь звернеться до тих людей, які будуть стояти праворуч нього, це вівці, що прийдіть, благословені, наслідуйте царство, яке я вам приготував ще до сотворення світу. Тому що я був голодний, ви мене нагодували, був спраглий, і ви мене напоїли, був хворий чи в темниці, і ви мене навідали, був без одягу, і ви мене зодягнули. І тоді ці люди здивуються і скажуть: Господи, коли ми Тебе бачили голодним, щоб нагодувати, спраглим, щоб напоїти, чи взагалі в скрутному становищі, щоб Тобі допомогти? А Господь їм скаже: я вам кажу по правді, що все те добро, яке ви зробили ближнім своїм, ви зробили мені. І потім Господь звертається до тих людей, які будуть стояти ліворуч від нього, і скаже: ідіть, прокляті від мене, у вогонь вічний, який приготовлений для диявола та ангелів його. Тому що я був голодний, і ви мене не нагодували, був спраглий, і ви мене не напоїли, був без одягу, і ви мене не зодягнули, був подорожній, і ви мене не прийняли, був хворий чи в темниці, і ви не навідали мене.
Ці люди теж здивуються і скажуть: Господи, а коли ми Тебе бачили в такому тяжкому стані, що Ти голодний, що Ти спраглий, що Ти хворий, що Ти в темниці, що Ти без одягу і що ми Тобі не допомогли? А Господь їм відповість: по правді вам кажу, що все те добро, яке ви не зробили, а мали би зробити своїм ближнім, ви не зробили мені. І тоді ті люди, які називаються праведниками в цій притчі, підуть у Боже вічне царство і там будуть насолоджуватися, а ті люди, які називаються грішниками тут, підуть у вічний вогонь. Ось така притча, притча про страшний суд. Цю притчу розказав, зверніть увагу, не якийсь проповідник, священник, там, монах чи хто, а сам Господь Ісус Христос. Це прямі слова Ісуса Христа. Можна сказати, що це є істина у найвищій інстанції. Зверніть увагу, що на страшний суд предстануть всі люди, без винятку. Церква нас навчає тому, що прийде час, з Біблії ми знаємо, що земля і всі справи, що на ній, згорять, і буде нове небо та нова земля. А душі всіх померлих воскреснуть і поєднаються з тілами. І тоді вони предстануть до Бога на суд. І тоді буде вирішуватися вічна участь кожної людини. Так ось, зверніть увагу, що на цьому страшному суді ми не зустрічаємо, що Господь питає людей, скільки вони молилися в своєму житті, хоча молитися потрібно. Скільки вони постилися, Господь теж не питає на цьому страшному суді. Господь не питає інші якісь речі, які ми можемо зустріти в книгах, які теж потрібні, тому що в Біблії про це неодноразово говориться. Але на страшному суді Господь в першу чергу, ми бачимо, питає інше. Чи ви допомогли тим людям, яким потрібно було допомогти? Зодягнути людину без одягу, відвідати людину хвору, нагодувати людину, яка є голодна, допомогти в біді. Тобто немає значення, яку має людина освіту. Це має значення в земному житті. Немає значення, яке соціальне положення людини, який в неї матеріальний достаток, які вона має зв'язки. На страшному, чи вона має священний сан, чи не має священного сану. А тепер будьте уважні. На страшному суді ми не чуємо в цій притчі, що Господь запитає, а хто з вас був канонічний, а хто з вас не був канонічний? Господь питає єдине, як ви ставилися до інших людей? І оце є основне мірило, яке буде визначати долю кожного з нас на страшному суді. Є одна така чудова історія у святих книгах, їх багато є цих історій. В давні часи був такий великий молитвенник, подвижник, монах на ім'я Пафнутій. І ось він якось почав до Бога молитися і казати: Боже, Дай мені відповідь, чи є ще на, люд... на землі такі люди, які би так угодили тобі, як я? І от Господь йому каже: іди в таке-то місто і знайдеш таку-то людину. Ця людина своїм життям рівна тобі. А цей монах, він багато десятків років жив в пустелі, в пості та молитві, що теж є дуже важливо. Він приходить у це місто і знаходить цю людину, цього чоловіка. А цей чоловік був музика. І він до нього каже: от ти знаєш, хто я такий? Він каже: знаю, чув про тебе. Розкажи мені про своє життя. Я хочу знати, які в тебе є добрі справи. А цей чоловік, цей музика, він здивувався, каже: та які в мене добрі справи? Я дуже грішна людина. Ще донедавна я займався бандитизмом, був розбійник. Але вирішив з цим зав'язати, полишив цю злу справу. Ну і що, я нічого не вмію робити, та й граю на флейті. І так собі заробляю на життя. Пафнутій задумався: ну, а може, ти маєш якісь добрі справи? Ну, є в мене трішечки. Ось одного разу, коли я був ще бандитом, в пустелі ми зустріли зі своїми товаришами-розбійниками, ну, молоду дівчину. І мої товариші хотіли над нею поглумитися. Але я їм заборонив це зробити, я взяв її під свою охорону і привів її до, до її дому, віддав її батькам. Іншого разу також було, що мені зустрілася одна жінка молода, дуже гарна, до речі, і вона, ну, була така дуже втомлена, дуже змучена. Я поцікавився, що з нею сталося, вона каже: я вже три дні не їла. Мене переслідують е, люди правителя, тому що мій чоловік заборгував державі триста золотих монет. І він не мав чим віддати, тому його посадили в в'язницю. Моїх дітей, трьох синів, забрали теж, продали в рабство через це. І мене вже декілька разів ловили, дуже важко, сильно били, але я тікала, і зараз я не знаю, що мені робити. Бери мене з собою, я буду твоєю рабою, тільки не залиш мене помирати. І він тоді каже, я її привів в пусте, до себе в печеру, нагодував, дав триста золотих монет їй, той борг, який був чоловік винен державі. І вона ці гроші віддала державі, і звільнився її чоловік, і звільнилися її діти. Ось хіба ці дві справи, які є у мене. І Пафнутій йому каже: Бог мені відкрив, що ти своїм життям, цими добрими справами став рівний мені.
Залиш те, чим ти займаєшся, ідем, я навчу тебе молитві, я навчу тебе монашому життю. І він пішов з ним і так своє життя завершив у монашому чині, цей колишній розбійник. Ну, бачите, як Господь, можливо, Господь хотів смирити е, Пафнутія, тому що Пафнутій, напевно, швидше за все возгордився своїми добрими справами. Але дивіться, що, що людина, яка десятки років прожила в пустелі, в монастирі, Господь її прирівняв до людини, яка не робила таких добрих справ. Молитви, що потрібно робити, я наголошую, пост, піст. Але він допоміг людям, які знаходилися в дуже скрутному положенні. Тій дівчині, яку хотіли погвалтувати, можливо, навіть вбити, він її врятував. Тій молодій жінці, її чоловікові, трьом синам він теж допоміг. По суті, може, здавалося б, це дрібниця, але для них це була справа всього життя. Він їм дав путівку, другий шанс на нове, нормальне, щасливе життя. І Господь його прирівняв з тим монахом і подвижником. То коли ми читаємо літературу, а література у нас церковна в більшості випадків це монаша література, і ми знаходимо там, як восхваляється монаший чин. Що дійсно, це навіть в Біблії говориться, що Господь каже, якщо хочеш бути досконалий, все продай, слідуй за мною. Але може іноді здаватися так, що люди, які пішли в монастир, це вже ангели, на, не, на земні ангели. А люди, які живуть в миру, це грішники. Всі грішники. І в монастирі, і в миру це грішні, ми всі грішні. Ми всі ми люди грішні, ти один святий. Пам'ятаєте слова з цієї пісні, яка співається іноді, коли йдуть хресними ходами. Всі ми люди грішні, ти один святий. Ми всі грішники. Але кожному з нас потрібно надіятись на Боже милосердя і по своїй силі старатися робити добрі справи. З надією на Бога. Просто робити, щоб допомогти іншим людям. І це має дуже велике значення, і це і має вирішальне значення. Тому повторю те, що почалося, я вже завершу. Господь говорить, коли людей буде судити. Я був голодний, і ви мене нагодували. Я був спраглий, і ви мене напоїли. Я був без одягу, і ви мене зодягнули. Я був в темниці і хворий, і ви мене відвідали. Прийдіть і наслідуйте Царство Небесне, яке вам приготовлене до сотворення світу. Немає значення на страшному суді, чи має людина священний сан, чи не має. Чи людина називає себе канонічною, чи не канонічною. Це дуже зараз слово, яким козиряють. Називаємо себе канонічними і готові іншим людям розбити голову за свою канонічність. А ті з іншого боку теж кажуть, ні, це вже ми канонічні, а це вже ви розкольники. І теж ідуть і пальці відрубають, і б'ють один одному голови, і роблять різні жахіття.
За всіми цими десятизначними справами забувають про головне, про любов до Бога і про любов до ближніх. На страшному суді про канонічність ні слова. Думайте самі. Амінь.